Так, всім привіт, Мирик. Ми зараз, як бачите, біля заброшки. Ми... І тут десь три місяці, наскільки знаю. Ну, останній раз я тут знімав в березні. На початку, то десь якраз три чи чотири місяці ми тут на були. І перше, що то це ось тут все позникало, то, можна так сказати. І ще тут якась цікава штука появилась. Зараз покажу. Кому хто хоче, зупиніть, почитайте. Ну, я взагалі не знаю, хто це. Так як це тільки появилось тут воно. Так, і зараз. І ще, якщо хочете, щоб ми на цю кришу вилізали, то пишіть про це коментарі. Чим більше коментарів і вподобайок на даному відео, тим швидше ми туди виліземо. А далі, що тут, Мирик, веде?
На кришу разом.
На цю, а тут немає як.
А є драбина ще. Для
Драбина тут то є, но без підпорки я якось стримаюсь по такій драбині автазить тут. А то і ця драбина тут може рухнуть.
все обновлення.
А, а, ну да.
Криша скоро рухне.
Ч, чим далі, тим все тут більше зруйнує, більше руйнується.
Ось два гнізда.
А там все не так, як і раніше було, так де тут гніздо?
Цих солов'їчок там.
Да. Так, а тут все так само.
Відро.
Ага. А тут похоже, що хтось іноді приходить коверкатись на такому матрасі.
Хтось очайдушний.
Ага. І так. Що тут далі ще? Зараз покажу. Ще тут ось вишня є. Ну, перший раз бачу, що тут щось, оця ця вишня вообще плодоносила. А тут все так само. І все те саме. Тому, якщо то хоче, якщо хочете, щоб ми на цю кришу вилізали, то пишіть в коментарях. А, і ще тут ось оця вишня. Уже все, можна так сказати. От жовто своє. Тому, думаю, на цьому короткий огляд того, що тут змінилося, думаю, вже закінчений. Тому пишіть коментарі і ставте вподобайки. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.